Вже наживо. Доброго ранку і гарного недільного дня всім, хто наразі зібрався в прямому ефірі, котрий відбувається в рамках волонтерського проєкту "Дякую за ранок ЗСУ". Проєкт започатковано спільнотою "Всеукраїнська поетична родина". В коментарях під цим прямим ефіром волонтери розміщують реквізити, за якими кожен бажаючий може надати допомогу нашим захисникам на фронті. Запрошую всіх небайдужих приєднуватися до цієї справи в межах своїх можливостей, звичайно. Але навіть невелика сума на потреби наших воїнів – це ваша інвестиція у нашу спроможність протистояти ворогу. Сьогодні в рамках цього проєкту я хочу запропонувати вашій увазі декілька пісень, написаних нещодавно мною на слова сучасних українських поетів. До вашої уваги пісня на слова поетеси Чайки Білозерянської "Торкнувся гітари". Я рукою торкнувся гітари, зазвучав кришталевий мотив. Чи я грав, чи здавалося, марив, захотілось у ноти ввійти. Грають боєм рясні звуки хвилі, ось у штилі звучить перебір, ллє мелодія, двоє безсилі. За ці чари я вдячний тобі. У очах мого світу порталах розчинилася сотнею зваб. Чи душа моя справді кохала?
Ти багато щитати могла б. Грають боєм рясні звуки хвилі. Ось у штилі звучить перебір. Ллє мелодія, двоє безсилі. За ці чари я вдячний тобі. Але ні, тільки пісня говорить. Голоси в ній дуетом злились, рвуть два серця закоханих, хворих у захмар'я, у музики вись. Грають боєм рясні звуки хвилі. Ось у штилі звучить перебір. Ллє мелодія, двоє безсилі. За ці чари я вдячний тобі. Чи душа моя справді кохала? Ти багато щитати могла б. В очах мого світу порталах розчинилася сотнею зваб. Розчинилася сотнею зваб. Шановні волонтери, залишайте всі необхідні реквізити для збору коштів в коментарях під цим ефіром. Я закликаю всіх, хто наразі присутній, долучатися до волонтерських зборів, а також поширювати інформацію про них. Це все для наших рятівників там, на передовій.
Мелодія дихання. Так називається наступна моя пісня. Я її написав на слова поетеси Надії Шабали. Мелодія дихання, звуків полон, розсипані коси вбіймають подушку, ти поруч зі мною, це мрія чи сон, чи радісна дійсність в піжамі у смужку. Як добре, що разом зустрічаємо день, в мелодіях дихання ділимо серце, мелодія дихання, світ откровень, щемлива рапсодія ніжного скерцо, як добре, що разом зустрічаємо день, в мелодіях дихання ділимо серце, мелодія дихання, світ откровень, щемлива рапсодія ніжного скерцо. Мелодія дихання, щастя мотив, кохання мого, ще не випитий трунок, як довго тебе я у мріях любив, як марив про твій неземний поцілунок, як добре, що разом зустрічаємо день, в мелодіях дихання ділимо серце, мелодія дихання, світ откровень, щемлива рапсодія ніжного скерцо, як добре, що разом зустрічаємо день, в мелодіях дихання ділимо серце, мелодія дихання, світ откровень, щемлива рапсодія ніжного скерцо. Мелодія дихання, світ откровень, щемлива рапсодія ніжного скерцо, як добре, що разом зустрічаємо день, в мелодіях дихання ділимо серце, як добре, що разом зустрічаємо день, в мелодіях дихання ділимо серце, мелодія дихання, світ откровень, щемлива рапсодія ніжного скерцо, як добре, що разом зустрічаємо день, в мелодіях дихання ділимо серце, мелодія дихання, світ откровень, щемлива рапсодія ніжного скерцо, як добре, що разом зустрічаємо день, в мелодіях дихання ділимо серце, мелодія дихання, світ откровень, щемлива рапсодія ніжного скерцо.
Пісня, яку я хочу зараз виконати, називається "Ти тільки чекай". Це ще одна моя композиція, яку я написав на слова поетеси Чайки Білоозерянської. Вона про всіх нас, тих, хто пішов захищати Україну, і тих, хто став оберегом для них. Я стріну тебе, і знітиться серце раптово, в очах промінь сонця, жаданий дарунок небес. Розквітне кохання, пролється повітрям бузковим, я стріну тебе. Розквітне кохання, пролється повітрям бузковим, я стріну тебе. Забута весна наповнить квітуче довкола солодким нектаром, для серця вона рятівна. І радо вирують думки, мов схвильовані бджоли. Забута весна. І радо вирують думки, мов схвильовані бджоли. Забута весна. Травневим теплом хлюпоче невтрачена ніжність у кожному, скільки б тих весен уже не спливло. Квітує любов, укриває наш сад білосніжний травневим теплом.
Квітує любов, укриває наш сад білосніжний травневим теплом. Ти тільки чекай, я стріну тебе в день весняний, бо видно вже доля на двох нам судилась така. З'явлюсь я, хоч може мій промінь надії розтане, зустріну тебе і не покину ніколи, кохана. Ти тільки чекай. З'явлюсь я, хоч може мій промінь надії розтане, зустріну тебе і не покину ніколи, кохана. Ти тільки чекай, ти тільки чекай. Ми не можемо позбавити їх нашої підтримки. В цій підтримці їх і наше з вами спасіння. Закликаю долучатися до цієї святої справи. Щоб воскресать, так називається наступна моя пісня, яку я написав на слова поета Миколи Темченка. Не закривав душі віконця, крізь біль і сніг, крізь біль і сніг, тягнувся паростком до сонця, як тільки міг, як тільки міг. В житті туманом оповитий, чи ж це казать, чи ж це писать? Сто раз вмирав я злом убитий, щоб воскресать, щоб воскресать.
В житті туманом оповитий, чи же це казать, чи же це писать? Сто раз вмирав я злом убитий, щоб воскресать, щоб воскресать. Скидав відважно, гордовито недолю з пліч, недолю з пліч, і до людей йшов відкрито, крізь темну ніч, крізь темну ніч. В житті туманом оповитий, чи ж це казать, чи ж це писать? Сто раз вмирав я злом убитий, щоб воскресать, щоб воскресать. В житті туманом оповитий, чи же це казать, чи ж це писать? Сто раз вмирав я злом убитий, щоб воскресать, щоб воскресать. Зерном добірним висівався в піснях, віршах, в піснях, віршах, і в чисте небо підіймався, мов білий птах, мов білий птах. В житті туманом оповитий, чи ж це казать, чи ж це писать? Сто раз вмирав я злом убитий, щоб воскресать, щоб воскресать. В житті туманом оповитий, чи ж це казать, чи ж це писать? Сто раз вмирав я злом убитий, щоб воскресать, щоб воскресать. Не закривав у душі віконця, крізь білий сніг, крізь білий сніг, тягнувся паростком до сонця, як тільки міг, як тільки міг. В житті туманом оповитий, чи ж це казать, чи ж це писать? Сто раз вмирав я злом убитий, щоб воскресать, щоб воскресать. В житті туманом оповитий, чи ж це казать, чи ж це писать? Сто раз вмирав я злом убитий, щоб воскресать, щоб воскресать.
Ми маємо їм дякувати. За те дякувати, що не розтерзані ще ворогом. Саме їм дякувати, нашим сміливим захисникам. Дякувати і допомагати. Дякувати і допомагати. Дякувати і допомагати. "Ветерани" називається ця моя пісня, написана мною на слова поета Володимира Сахнюка. Вони ніколи вже не вийдуть із війни, як навіть знімуть піксель і погони, але з війною так і житимуть до скону. Так ніби винні в тім, що вижили вони. До них завжди тепер ходитимуть у сні їх пацани, загиблі побратими, ковток життя, щоб розділити разом з ними. Отой, що став уже останнім на війні. До ранку в мареннях блукатиме душа. Двохсоті сядуть друг побіля друга і сигарети роздаватимуть по кругу. Ті, що принесені з сирого бліндажа. Занадто боляче звикать до тишини, бо до Грудей вросли броня й шеврони, а із небес іще ворожі цілять дрони, що в мирний світ заходять із війни. Вночі проснувшись, наче з раною новою, бійці шукають біля себе турнікет і звуки ті, що від снарядів та ракет. Ці хлопці довго будуть плутати з грозою. Вони ніколи вже не вийдуть з війни, як навіть знімуть піксель і погони, але з війною так і житимуть до скону, так ніби винні в тім, що вижили вони. Вони ніколи вже не вийдуть із війни, як навіть знімуть піксель і погони, але з війною так і житимуть до скону, так ніби винні в тім, що вижили вони, так ніби винні в тім, що вижили вони. Давайте вкотре вже ще раз подякуємо нашим мужнім захисникам. І спасибі вам, друзі, що долучилися до цього прямого ефіру. Спасибі всім, хто донатив, хто розповсюджував інформацію про цю воістину святу справу. Моя особиста подяка ведучій цього проекту Наталії Сідлар за запрошення. Щиро дякую всім за увагу. Сподіваюся, до наступної зустрічі. На все добре.